Привіт, мій Ужгороде. Я довго вагалася, чи писати тобі, та все ж вирішила витягнути тебе на відверту розмову. Останнім часом ти ніби зажурився. Такий задуманий, стриманий, поважний. Бувають дні, коли ти сам собі не подобаєшся. Воно й не дивно, адже такі часи. Тобі часто доводиться розділяти біль втрати. А згадай, який ти восени. Якраз після свого дня народження чепуришся в кольорове листя і стаєш по-справжньому романтичним. А як щодо весни, коли до тебе з'їжджаються люди з усієї країни та з-за кордону, аби помилуватись красою сакур дерев? Та останнім часом ти бачиш усе більше нових облич, але робиш це щиро й віддано, з відкритими обіймами, приймаєш тих, кому так потрібна допомога. Тож, який ти зараз, Ужгороде? Для нас усіх свій. Адже легко торкаєшся душі кожного і залишаєш слід у пам'яті й серці назавжди в тих, хто хоч раз приїжджав до тебе. З днем народження, моє місто! Прекрасне та неповторне!